На одному такому знімку середини дев'ятнадцятого століття видно паротяги в русі. Це можна визначити за легким розмиттям їх зображень. Але з труб не валить дим, а лише слабкий паровий слід. Цікавий зб... На багатьох старих фотографіях паротягів у русі те саме, лише пара, жодних клубів чорного диму. При цьому запас дров на тендері є. Отже, тверде паливо використовувалося, але, схоже, у вкрай малих кількостях, бо диму або немає, або дуже мало. В такому випадку в котлі не вистачило б температури для утворення і перегріву пари, і це видно по слабкому вихлопу. Це означає, що є якась невідома ланка в системі передачі енергії в двигунах Старого світу. Цікаво простежити етапи переобладнання локомотивів Старого світу у паротяги на воді та вугіллі. Це добре видно по змінам у формі димових труб. Перше фото. Труба з ковпаком, з ковпака виходить пара, а з центрального отвору трохи диму, мабуть, це технологія Старого світу. Друге фото. Труба з ковпаком, з отвору в його центрі виходить стовп чорного диму, пари з труби немає. Це вже локомотив переобладнаний для роботи на воді та вугіллі. Третє фото. Ковпак знято, дим іде з відкритого раструбу. Тут почали прибирати зайві деталі старої технології і зняли ковпак. Четверте фото – лише проста пряма димова труба. Це вже повністю нові локомотиви, зроблені з нуля під відому нам водно-парову технологію. А пам'ятаєте фото паротягів, які вибухнули? Можливо, це не лише результат несправностей клапанів тиску, але і наслідок спроб використати локомотиви Старого світу без розуміння їх справжньої технології. Лише на воді та твердому паливі, без невідомого нам компонента, який уже неможливо було задіяти.